Сімейна лікарка Ірина Білецька станом на 11 годину прийняла четверо пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. Усі, говорить, молодшого та середнього віку. Препарат «Молнупіравір», який отримала нині, нікому не призначала. Лікарка каже, ліки видаватиме безплатно пацієнтам групи ризику.
В групі ризику знаходяться пацієнти старшого віку, старше 60 років, плюс які мають особливе захворювання: цукровий діабет, серцево-судинні, гіпертонія, вроджені вади, і ті, які мають онкозахворювання в активній фазі, які от прооперовані, зараз лікуються, ті, які мають імунодефіцит.
Медична сестра медзакладу Ольга Шумило показує препарат «Молнупіравір» для лікування коронавірусу та запобігання важких наслідків цієї хвороби. Каже, у пляшці пігулок на один курс лікування.
Наш заклад отримав 50 упаковок молнупіравіра. Частина його вже була роздана лікарям, тобто орієнтовно упаковочок 20, а решта 30 зберігаються в нас в складі КП для подальшої, в разі необхідності, видачі їх лікарям. Спеціальних умов цей препарат не вимагає, тому зберігається при звичайній кімнатній температурі.
У складі Володимир-Волинського центру первинної меддопомоги 5 амбулаторій. Декларації з сімейними лікарями підписали понад 53 тисячі жителів району, каже генеральна директорка Катерина Чубок.
Я перший раз від вас чую, що мають віддавати безкоштовно препарати від коронавірусу.
Не чула. Чесно, не чула.
Ні, не чув. Я не чув.
Лікарка Ірина Білецька каже, препарат видаватимуть при перших ознаках коронавірусу пацієнтам з групи ризику, аби хвороба мала легший перебіг. Розповідає про протипокази.
Його не можна зовсім вагітним жінкам, абсолютно. Деякі препарати можна, його ні. Не можна дітям до 18 років, бо він впливає на кісткову систему. Не можна жінкам, які можуть завагітніти. Ну, відповідно, вагітність може і не знати жінка. Через те бажано навіть контролювати цей сам варіант, чи вона вагітна, чи ні. Не можна чоловікам, які теж можуть мати дітей. Зрештою, і навіть рекомендується 3 місяці після його закінчення прийому ще остерігатися і, відповідно, щоб дітей в нього не було за той час.
Протягом робочого дня у 5 амбулаторіях Володимир-Волинського центру первинної меддопомоги препарат «Молнупіравір» видали одному пацієнтові, розповіла генеральна директорка медзакладу Катерина Чубок. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.